Господи, взиваю глас перший. Сальсі, собі. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай голос моління Мого, коли. Буду молитись до тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня вислухай мене Господи. Споди. Догматик глас перший. Сонці, самі дух, всесвіго славу, що від людей засяяла і владику породила небесні двері. Просламо Марію. Тих і похвалу вірних, бо вона стала небом і храмом Божества, вона перепону ворожнечі, зруйнувавши, мир дарувало, і царство відкрила, у ній же утвердження віри маючи. Поборником маємо Господа, який від неї народився. Будьте мужні, люди, будьте, будьте мужні, бо Він ворогів переможе. Я все можей. Тихира на стиховні глас перший. Стражданням Твоїм, Христе, бід, страждань, ми визволились і воскресінням Твоїм вітіння спаслися, Господи, слава. Те, що дише глас перший. Сонці заміду, все, що дише, нехай хвалить Господа, хвалить Господа з небес, хвалить його у вишні, тобі належить пісня Бога. <піліт його> Всі сили його, тобі належить пісня. Бог. Про Ранній, глас перший. «Ля -аду, нині Воскресну говорить, Господь стану спасінням і не завагаюся в Ним. Все, що дише, глас перший. Все, що дише, нехай хвалить Господа, все, що дише, нехай хвалить Господа.